Вітаю, шановні друзі, блакитна карта Є У. Що це таке, для кого вона підходить? Це особлива посвідка на проживання для осіб, які мають намір працювати в Німеччині як кваліфіковані фахівці. Подати на отримання Blaue карти можна як в Німеччині, так і з-за кордону через відповідні посольства Німеччини в вашій країні перебування. Регулюється видача Blaue карти параграфом вісімнадцять G закону Aufenthaltsgesetz в Німеччині. З вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року відбулися зміни, які полегшили доступ до е, блакитної карти в Німеччині. Таким чином, зараз враховується більше професійних груп. Мінімальний порог заробітної плати знижено. При подачі заявки на е, отримання блакитної карти не під потрібно вже підтверджувати той рівень німецької мови, який був раніше. Е, важливим є полегшення в отриманні П М П в подальшому. О, це дуже важливо, тому що скорочуються строки для отримання Niederlassungserlaubnis П М П. Тепер давайте подивимось, друзі, для кого буде цікаве отримання, для яких професій буде цікаве отримання блакитної карти Blaue Card. Ну, по-перше, це працівники сфери ай ті, математики, архітектори та дизайнери інтер'єрів, медичні працівники, вчені, фахівці банківської справи, фахівці у сфері фінансової політики, інженери у різних сферах, юристи без прив'язки до сфери, спеціалісти з містобудування та транспортного планування, викладачі, друзі. Це ті особи, які можуть е, претендувати, е, скажімо так, той перелік професій в загальному, він не являється виключним, е, які е, можуть подаватися на Blaue Card. Що потрібно для того, щоб податись на Blaue Card? Потрібно, щоб особа відповідала відповідним умовам. По-перше, якщо у особи є німецький диплом про вищу освіту, вона може також податися. При цьому потрібно мати офіційну пропозицію на працевлаштування або трудовий контракт. Наприклад, особа з іноземним дипломом про вищу освіту, який визнаний в Німеччині, та офіційною пропозицією або чинним трудовим контрактом. Далі, особи, які мають еквівалентний диплом про вищу освіту, а також офіційну пропозицію та працевлаштування або чинний договір за фахом, друзі. Особи, які закінчили вищу освіту, яка відповідає університетському ступеню. І кваліфіковані працівники дефіцитних професій, друзі, це також пам'ятайте. Ну і для ай ті в Німеччині було зроблено відповідно спеціальну форму регулювання блакитної карти. Блакитна карта Є С може видаватись за погодженням з Федеральним агентством зайнятості.
У певних ай ті професіях. Це можливо навіть якщо заявник не має наукового ступеню та або відповідної освіти, та якщо заробітна плата становить щонайменше сорок одну тисячу сорок один євро, тобто сорок п'ять відсотків від верхньої межі річного внеску на загальне пенсійне страхування. От. При цьому сам заявник має довести, що він здобув певні звички, знання та має відповідні вміння щонайменше протягом трьох років за останні сім років, друзі. Які документи в загальному потрібні для того, щоб отримати блакитну карту? Ну, по-перше, це диплом, визнаний про вищу освіту, трудовий договір або офіційне працевлаштування з відповідним рівнем заробітної плати, як я вже сказав, там сорок п'ять тисяч в загальному, і для дефіцитних професій не менше сорока однієї тисячі, друзі. Тому, як ви бачите, блакитна карта – це дуже е, хороший спосіб залишитись, інтегруватися і в подальшому асимілюватися в німецьке суспільство. Е, чому? Тому що блакитна карта е, має відповідні переваги. По-перше, ви можете отримати постійний дозвіл на е, перебування в Німеччині вже після двадцяти семи місяців вашого перебування, за умови, що ви працюєте, сплачуєте внески до відповідного е, системи пенсійного страхування і можете довести, що володієте там базовими е, знаннями німецької мови, це сертифікат А один. Якщо у вас вже є сертифікат Б один, ви можете подати заяву на отримання дозволу на перебування в Німеччині вже після двадцяти одного місяця проживання в країні. Це дуже великий плюс. До речі, люди, які знаходяться на параграфі вісімнадцять джі Blaue Karte, вони не можуть претендувати на отримання соціальних пільг. Не то, що навіть не можуть, їм не дозволяється цього робити, звичайно, тому що це інші умови перебування. Тому пам'ятайте, друзі, але що я вам пораджу? Перед тим, як готуватись для подання всього пакету документів для отримання Blaue Card, дуже раджу вам звернутися до професійного Rechtsanwalta für Migration, який проконсультує і підготує пакет документів. Тому що окрім самого диплому і трудового контракту, і, наприклад, дозволу від Bundesagentur für Arbeit, вам ще потрібно буде і інші документи. І тільки кваліфікований адвокат Rechtsanwalt в Німеччині зможе вам допомогти в цьому і правильно скласти, друзі. Тому майте це на увазі. Якщо ви працюєте, маєте контракти, ви можете спокійно вже е, готувати документи для подання на Blaue Card через вашого адвоката місцевого Rechtsanwalta або будь-якого, якого ви виберете, і звертатися до Ausländerbehörde. Тому всього вам найкращого, знайте ваші права.